Люди, які знайшли людські останки, місця вбивства чи щось подібне. Що там сталося? В одинадцять років я грав у лісі з друзями. То був сонячний прохолодний осінній день. Нас було четверо, три хлопчики та дівчинка. Ми йшли знайомою нам стежкою між двома кварталами, коли дівчинка сказала: «Хтось загубив свою ляльку». Ми підійшли до ляльки, одягненої в джинсовий комбінезон, кросівки та дитячу куртку. Вона лежала на боці, згорнувшись калачиком, але її обличчя було повернуте до землі, тож ми могли бачити лише одне око, одну щоку й одне вухо. У неї було трохи кучеряве каштанове волосся до плечей. Їй було близько трьох чи чотирьох років. Дівчинка з нашої групи стала на коліна, потрясла її за плече і спитала: «Гей, як ти?» Відповіді не було. Після цього ми всі переглянулися, і один з нас, не пам'ятаю хто, сказав, що ми повинні зателефонувати в дев'ять один один. Після цього ми пішли шукати телефон, продовжуючи озиратися назад, поки вона не зникла з поля зору. Як тільки ми знайшли телефон, я зателефонував в дев'ять один один. Мені довелося пояснювати ситуацію диспетчеру три або чотири рази, перш ніж вона повірила мені, після чого я почув, що вони надішлють офіцера. Він під'їхав приблизно через п'ять хвилин, глянув на наші налякані обличчя, а потім сказав: «Де вона?» Ми вказали на стежку, і один із хлопців сказав: «Ви точно її не пропустите». Поліцейський наказав нам залишатися на місці і пішов далі стежкою. Через десять хвилин ще одна патрульна машина промчала по дорозі з мигалками і сиренами. Ми з друзями просто пішли по домам. Тієї ночі з новин я дізнався, що то була маленька дівчинка, яка зникла напередодні в парі миль звідси. В новинах було сказано, що вона померла від переохолодження. Я згадую про ті події час від часу, і мені стає сумно. Друзі, по статистиці шістдесят відсотків дивляться наш контент, але все ще не підписані, тому підписуйтесь, коментуйте та поширюйте це відео, щоб піднімати активність на каналі. Від вашої активності залежить кількість контенту. Ми з приятелем були на пробіжці у місцевому державному парку, коли натрапили на хлопця, який повісився. Викликали поліцію, нас опитали та відпустили. Поруч стояла машина хлопця, набита газетами. Він був розносчиком преси. Трайлайнери, люди, які досліджують нові маршрути для бігу, знаходять найдивніші речі, чи не так? Ось чому я більше не бігаю в навушниках. О, і я просто бігун, і навіть я знаходжу незвичайні речі. Ви ж справжні дослідники. Якось я пішов до магазину спортивних товарів, і коли я увійшов, хлопець вийшов за прилавка біля каси, привітався зі мною і пішов до передньої частини магазину. Через хвилину-дві я дивився на ключки, саме за ними я туди й прийшов, і почув в проході позаду мене щось на кшталт чийогось хропіння чи важкого дихання уві сні. Я озирнувся і побачив ноги чоловіка, що лежав на землі, і оскільки була друга година дня, я подумав, що це просто дуже лінивий співробітник задрімав на підлозі. Коли я дістав свій телефон, щоб сфотографувати його, я пройшов далі проходом і побачив, як кров ллється з його голови на підлогу.
Моєю першою думкою було, що він щось прибирав, упав і вдарився головою. Я побіг за хлопцем, котрий привітався зі мною раніше, але його вже не було в магазині. Увійшов ще один покупець, і ми зателефонували в дев'ять один один, і поки він розмовляв телефоном, я знайшов бейсбольну биту зі слідами крові, що стояла біля стіни. Мені довелося давати свідчення про те, що сталося під присягою в поліції, відповісти на купу питань про зовнішність того хлопця і переглянути фотографії підозрюваних, щоб побачити, чи хтось із них здавався мені знайомим. Через два тижні. Тільки через пару годин після того, як все сталося, до мене дійшло, що після того, як зловмисник прийшов повз мене і привітався, моя спина була повністю відкрита, і він дуже легко міг підняти биту і також ударити мене по голові. Ще близько тижня мені було досить ніяково, коли в мене за спиною були незнайомці. Кілька місяців по тому я повернувся до магазину спортивних товарів, щоб купити ту ключку, і чоловік, якого я знайшов, досі там працював. Я підійшов до нього і спитав: «Як ти? Як себе почуваєш? Я прийшов сюди кілька місяців тому і...» І він закричав: «Це ти мене знайшов?» Він розповів мені, що після тих подій пролежав у відділенні інтенсивної терапії шістнадцять днів, і що зараз до нього повернулися всі його спогади, за винятком того, що сталося того дня. Він розказав, що дуже сподівався, що я знову прийду і він зможе мені подякувати. Коротше кажучи, я пішов купити ключку і виявився єдиним свідком нападу з обтяжуючими обставинами та спроби пограбування. Я працював на шахті маркшейдером, гірничний інженер. У нас був контракт із невеличкою золотою копальнею з одним кар'єром, яким керував бухгалтер та його родина. То було богом забуте глухе місце, де не було нічого, крім магазинчику та пасовищ. Так як то була невелика сімейна шахта, вони досить недбало ставилися до безпеки. У них не було паркану навколо їхніх володінь, і вони не наймали охорони. Ви могли заїхати прямо в кар'єр і спуститися вниз, навіть ні з ким не вітаючись. Щомісяця в тиждень зарплати власники давали всім співробітникам вихідний у п'ятницю, щоб ті могли витратити свої зароблені гроші і добре розважитися. На жаль, оскільки я був підрядником і тим, хто слідкував за показниками і доносив їх до власників, мені доводилося працювати у п'ятницю. До того ж, у такі дні я працював сам. Одного п'ятничного ранку я заїхав у кар'єр і запустив своє обладнання, після чого встановив штатив, відкалібрував пристрій і пішов. У межах щонайменше десяти кілометрів не було жодної іншої людини, тому я йшов повільно і акуратно, насолоджуючись тим фактом, що мені не треба кричати на землекопів, щоб вони зупинили свої машини, щоб я міг пройти. Те місце ми називали кар'єрною шахтою, що простими словами означає, що це просто одна велика яма, в яку ви заглиблюєтесь. Цей кар'єр був викопаний прямо над старим покинутим золотим рудником. Тож дірки були звичайним явищем. Отвори – це те, що утворюється, коли частина кар'єру обрушується через те, що вона знаходиться надто близько до старих тунелів, залишаючи невелику дірку.
Отвори, які з'являються біля ями, ми любили називати морозильниками, оскільки вони в основному використовувалися для того, щоб наші напої залишалися холодними і захищеними від сонця. Я проходив повз один із цих морозильників, і мені в ніс вдарив найсильніший запах заліза, який я колись відчував. Він був настільки сильний, що застряг у мене в роті і забив ніс. Я гадки не мав, що могло викликати цей запах, тому вирішив перевірити. Я підійшов до морозильника, нахилився і зазирнув усередину. Коли мої очі звикли до темряви, я побачив у кутку людину. Я кричав йому, питаючи, що він там робить. Через деякий час я знову покликав його та зрозумів, що хлопець не рухається взагалі і що важкий металевий запах був запахом крові. Я вибіг і зателефонував власнику шахти. Не знаю чому, але він був першим, про кого я подумав, і розповів йому про все. Одразу після цього зателефонував до поліції. Вони прийшли, і я показав їм, де знайшов цього хлопця. Вони закрили шахту і вигнали мене. Коли я повернувся у понеділок, власник шахти сказав мені, що хлопця викрали з його власного будинку, який був приблизно за дві години їзди від кар'єру. Бандити викрали їх з другом, возили кілька годин у машині і вибили з них усе лайно. Після чого викинули друга хлопця в глушині, а його самого залишили. Відвезли до нас у шахту, спустили до ями і змусили залізти в морозилку. Коли він повністю заліз, вони застрелили його та пішли. З того часу я не міг спокійно дивитись на морозилку, не думаючи про людину, яка повзе туди після того, як її викрали і били протягом кількох годин, щоб застрелити. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, чи були ви свідками подібних ситуацій. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!